Так, знову ж таки, приготування і приготування і приготування. Стукнуло мені чомусь в голову, хочу вінігрету. От, ні, я не пощу, не цей, там на рахунок їди, але давно не їлося і чомусь такого захотілося. Поставив пюрешку варити і зараз відварю сосиски на оті вафлі. І пройшло буквально хвилин 10, подивіться, яка погода. Все. Від снігопаду нема і сліду. Сніг просто в момент розтопився, палюче сонце і ось яка погода. До речі, помив вікна і дарма я їх помив, бо тому що треба знову буде мити. Всі після цієї погоди заляпані і просто таке, знаєте, якась... Ой, лишня робота. Так. Так, мої хороші, як і домовлялись з вами, як вам розказували, Марко чекає, то ми будемо сьогодні готувати оцю сосиску у вафлі. Відварив картоплю на пюре, максимально злив воду, води нам не потрібно. Значить, що я зараз добавлю? Я добавлю масла. Масло в мене вершкове. Добавляю багато масла. Також добавлю свіжо нарізаного кропу. Небагато, але, знаєте, для аромату. Картопля в мене варилася в підсоленій воді. В принципі, ось і все. Можна розминати масло, зелень і картоплю. Але в мене Марко сьогодні їв яйця, а він полюбляє виключно білок. Залишився жовток, то щоб не пропадав, я додаю сюди. Він тут зайвим не буде. Потрібно зробити таку гладку масу. Хоча, в принципі, знаєте, навіть якщо буде якийсь невеличкий шматочок картоплі, то це не принципово. Абсолютно не принципово для даного рецепту. Проте, я полюбляю, щоб пюре, знаєте, було таке дуже гладким, як крем, кремоподібним. Тому я добре розминаю картоплю з усіма нашими інгредієнтами. Що, Марко?
Великий сніг.
Що знов сніг? О!
О боже мій.
<laughs> О боже мій. О боже мій. Так, знов сніг. Ще вам показувала 2 хвилини тому сонце. Вже знов. Ого, тут така конкретна хуртовина. Конкретна хуртовина. Дивіться, яка красота. Така незручна оця от м'ячка для картоплі. У нас була така нормальна. Десь пропала. Оля купила оце, а воно ні до чого. Треба буде при нагоді купити собі якусь людську, бо це якась мука, а не м'ячка. Тільки зауважте, для того, щоб у вас все вийшло, картопля має бути гарячою. Тому накриваю кришкою і біжимо швиденько готувати.
Ось і все. Ось і все можемо, як то кажуть, починати робити. Значить, залишилося оцих дві вафельки від тортика з згущенкою. Тепер чому важливо, щоб картопляне пюре було дуже-дуже гарячим? За рахунок того, його ми теж накладаємо на ось цю вафлю і гарно, гарно розподіляємо. За рахунок того, що вафля буде м'яка, ми зможемо її скрутити в так званий рулет. Бо якщо картопля буде холодною, то вафля просто потріскається і у вас нічого не вийде. Це такий, знаєте, як то кажуть, рецепт такого дуже-дуже раннього дитинства. Колись такі вафлі готували на великі свята навіть, не то що просто, отак як нам потрібно. На великі свята готувалося.
Тату, диви.
Ой, як гарно!
А диви, яка ця.
Ой, яка красива! О, що я стою? Можна сісти, ні?
4 треба. Ще 5, 1,
А ти що робиш машину, чи ти робиш колесо? Чи ти робиш квіточку?
4. Я роблю колесо таке.
Ага, добре.
Велике колесо.
Угу. Бо я подумав, що квіточка, а то колесо, так?
А це на моєму таке колесо.
Ясно. Супер. Так. Це буде супер-пупер.
Супер-пупер.
Це буде на вечерю ще. Може, хтось захоче. Значить, одну таку я розділяю на половинки. Бо нам треба, щоб вона ось тут була, виходить, отак, бачите? Тому я її ставлю ось так. І від того, що вафля стала такою гнучкою від гарячої картопельки, бачите? У нас виходить з вами ось такий бомбезний.
Ну,
Давай
супер-пупер.
сосиску всерединку. Такий рулетик. Хвилин 10 були в холодильнику наші рулетики. Тепер окремо беру.
Покажіть.
Зараз, котусь, зараз покажу. Окремо беру яйця, до яєць додаю трошки солі, трошки перцю. Яйця вилочкою просто збиваю до однорідності. Так, все готово. Відставляю в сторону і зразу паралельно відправляю на плиту сковорідку, вливаю соняшникову рафіновану олію. А наші рулетики, тут дуже важливо взяти гострого ножа. Я беру такого от філейного ножа. Він не буде, знаєте, цю вафлю дуже розминати. І нарізаю на так звані пеньочки, кусочки, шматочки.
Подивіться, яка в нас виходить красота. Ой, це дуже смачно. Ми навіть раз їздили в поїздку, то коліжанка насмажила оцих от пеньочків. Оце навіть якщо, от бачите, кінчик, нічого страшного, ми його обсмажимо, буде все чудово. Коліжанка насмажила оцих пеньочків замість бутербродів в дорогу.
Який кінчик?
Дивись. Клас? Бараболька все. То повірте, що ніяка ні піца, ні бутерброди не було в пошані, а ось ці от пеньочки розлетілися, як то кажуть, як гарячі пиріжки. Так, нарізаю. Повірте, тут товщина абсолютно не принципова. Все, як вам подобається, так і нарізайте. Можете тонше, щоб їх було більше. Ну, просто красота, а? Правда? Можете грубше. Ну, типу, тут все, як вам подобається. Красота, красота. Дивіться. І це так робиться швидко. Я взагалі, чесно кажучи, дивуюся, що за тих часів голодних, холодних, коли не було нічого, наші господині, наші мами, бабці видумували такі просто смачнющі і класні страви. Тепер що ми робимо? Ось так з усіх сторін у яйце. Можна у борошно і в яйце. Можна в борошно, а потім яйце. Але я роблю лише з яйцем. Менше замороки, знаєте. Ось так. І на сковорідку. По факту яйце смажиться дуже швидко. Нам потрібно лише, знаєте, його злегка підсмажити і підігріти саму сосиску з картоплею. От і все. Смаколики 80-х, 90-х. І сьогодні якраз і готуємо. І ось ці штучки. Це яйце не виливаю. Спеціально взяв трішки більше, для того, щоб потім ще зробити такий невеличкий омлет для Марка. Все. Тут дуже все гарно, нічого не розпадається, не розлітається. Вогонь в мене мінімальний. Ось так, акуратненько перекидаю наші. Я навіть не пам'ятаю, як їх називали, вроді пеньочки. Вроді би знімав взагалі окремим відео конкретно цю страву. Треба буде подивитися. Якщо я знайду, то я вам в кінці залишу, знаєте, як підказку посилання. Зараз прийдеш, подивишся, Маркусик. Зараз все проконтролюєш. Буквально 2-3 хвилинки з іншої сторони і подаємо до столу. Прям тако гарячими. Це дуже смачно. Почекай, почекай, котусь, зараз. Дивись. Клас.
Ну закажи, у меня с бомба стане.
Добре, молодець. Біжи, грайся. Тобі яєчко посмажити зараз? Угу.